Вміст алкоголю у крові водіїв Державтоінспекція області відтепер вимірює новим приладом. Він, кажуть інспектори, надійніший та точніший за старіші аналоги. Тестер виготовили у Німеччині і використовують на території усього Євросоюзу. Тож з результатами аналізів сучасної техніки годі сперечатися. Якщо старі прилади вказували лише на наявність алкоголю у крові водія, то цей одразу визначає і його кількість.
Результат аналізу 0,00 є.
Дається одноразовий мундштук, людина вдихає в нього пари, він показує показник. Далі є принтер такий невеличкий, який працює без дротів, тобто на інфрачервоному враженні передається інформація на нього, і цей принтер друкує.
Старі тестові прилади, скаржаться водії, інколи вважали алкоголем покази, які давали кефір чи жувальні гумки. До нової ж німецької техніки у автолюбителів довіри більше.
Бувало, раз дихаєш, воно показує, що ти ніби там випивши, а другий раз дихаєш, там все показує, що нормально, що 0% алкоголю. Більше довіри, бо він новий, тепер нова технологія, він новіший, все буде показувати ліпше.
Наразі на озброєнні інспекторів ДАІ 4 новітні прилади. Вже до кінця року, кажуть правоохоронці, їх буде вдесятеро більше.